Привіт, друзі! Як ваші справи? Ми сьогодні так нагулялися, що втомилися, болять ніжки, ручки. Хотіли би відпочити, але немає де сісти. Ні стільчика, ні лавки. А давайте зробимо. Це ж легко. Я зараз все принесу. Ох, ох, який важкий. Це в нас кубик. Нам ще потрібен один кубик і цеглинка. Максим, а ти допоможи принести мені інший кубик. Несу, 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 несу. Ось, ось ще один кубик ми принесли. Тепер у нас два кубика. А ось і цеглинка. Так, весь матеріал у нас є. Є два кубика і цеглинка. Посередині ставимо цеглинку і щільно по бокам приставляємо кубики. Ось так. Це ж лавка вийшла, так? Ось, як же ж нам гарно тут сидіти. Зручно то як. Оце відпочинемо. До побачення вам, малята.